Кавалерочка, всіх вас вітаємо в нас на YouTube каналі. Ви знаєте, що Інстаграм зараз зробив обмеження для нас, тобто ми не можемо дуже багато сторіс виставляти, ми не можемо вам все показати, ми не можемо робити розіграші в Інстаграмі. Тому тут на- в YouTube каналі будуть всі відео за цілий день, де ми є, що ми робимо, що ми їмо, як ми сваримося, як ми миримося, як Віталік мене радує, як я його радую, як він плаче, як я сміюсь. Ну, тобто всі відео будуть на YouTube каналі. Е, Кавалерочка, і тут будуть розіграші. Так що всіх вас вітаємо на нашому YouTube каналі. Ми вас всіх дуже любимо, цінуємо і поважаємо.
Е, Будемо дуже вдячні, якщо ви поставите нам вподобайки, поділитеся відео, залишите коментарі. Е, Тут ми будемо, тут такий буде контент, де ми подорожуємо, е, просто живемо своє, ж- своїм життям. Тому запрошую всіх до нас на YouTube канал, і тут буде багато цікавого, смішного, веселого, різного. Тому запрошую вас до нас на канал.
Так що, кавалерочка, хто з нами, ставте вподобайку.